Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас сочники, печиво, яке повертає в дитинство. Для початку нам потрібно взяти 250 грамів сметани, ванільний цукор, я беру пів пакетика, пів залишу в начинку, 100 грамів цукру, кидаємо до сметани, і нам потрібно повністю розчинити цукор в сметані. Це зробити обов'язково. Добре розмішаємо та відставимо, щоб до кінця розчинився цукор. Просіємо 450 грамів борошна. 100 грамів вершкового масла холодного. Кидаємо до борошна та перетираємо його у крихту. Ось така має вийти крихта. Пів чайної ложки солі та 7 грамів розпушувачу або 1 чайна з гіркою ложечка розпушувачу. Перемішаємо і додаємо розчинений цукор в сметані. І починаємо замішувати тісто. Але ми його не вимішуємо довго, ми маємо як будто його зібрати, щоб в нас не було жорстке воно, щоб печиво потім при випіканні залишилось таким повітряним та ніжним, пісочним. Далі я на поверхні буду його збирати.
Ось так легенько ми його вимішуємо і збираємо докупи. Замотую в харчову плівку і кладемо в холодильник на 30 хвилин. А зараз ми приготуємо начинку. 350 грамів кисломолочного сиру, додаємо наш ванільний цукор, пів пакетика, та 70 грамів звичайного цукру, 2 столових ложки сметани. І збиваємо все блендером. Ось така консистенція в нас має вийти. Не має бути рідка, щоб вона не витекла в нас при випіканні. Присипаємо дуже добре борошном і будемо розкачувати наше тісто. Його висота має бути пів сантиметра. Під час розкачування ми додаємо ще борошна, щоб в нас нічого не прилипало. Беремо форму або чашку чи склянку. В діаметрі має бути 9-10 см.
Збираємо залишки тіста і з нього ще раз будемо розкачувати і робити форму. Кладемо начинку всередину. Якщо виникнуть якісь питання, обов'язково напишіть в коментарях. Я відповім. Згортаємо ось таким чином. І кладемо на пергамент. Якщо десь підтікає начинка, ми можемо пальчиком забрати. Беремо один жовток від яйця, розмішуємо, додаємо трішки води і змащуємо наші сочники для того, щоб була гарна скоринка. За бажанням проколюємо, робимо такі дірочки і змащуємо нашим жовтком. Ставимо випікатися на 190 градусів 25-30 хвилин. Сильно не запікаємо, ось до такої легкої скориночки. Вони завтра будуть набагато смачніші і сочніші. Смачного!